Різні речі. Вага 13 700, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Ось така косметичка. Я так розумію, тут мали бути якісь кремчики або просто суто сама ось така косметичка повністю новесенька. Наступне є ось така коробочка. Далі у нас є ось такий манекен. Я так розумію, для того, щоб фарбувати волосся, стригти, робити зачіски. Наступне ось такий келих. Або, можливо, вазочка, можливо, графінчик. Ось такий цікаво він виглядає. Наступне є ось такі піалочки, такі малесенькі, малесенькі, гарні. Ось так вам їх покажу. Дві штучки. Наступне. Дуже гарні. Готуйтеся. Ось таких чотири штучки. Подивіться, як вони виглядають. Дуже гарні. Ось такі 4 штучки. Наступне. У нас є палка. Ця палка має свою назву, правда, я не пам'ятаю. Ось так її можна скласти. Ось так. Все, склали, тут ще можна розкрутити. Потрібно дістали. 3 секунди це все робиться і маєте ось таку палку. Наступне є ось така штука для душу. Так, ось така металева штучка, підставочка. Ні, не підходить, але може бути так. Наступне, це у нас іде рамочка. І йдемо далі. Масочка захисна. Так, такий будиночок, я так розумію, що це для зубних щіток або для ваших косметичних щіточок. Наступне іде ось такий, я так розумію, це якийсь еко ручка і блокнотик. Все йде гарно запаковане, чистеньке, ну, точніше новеньке. Наступна коробочка. Коробочка ось така крутезна. Всередині я боюсь відкривати коробочки. Вона пуста. Так, це у нас є якась ось така штучка. Так, ось тут карточки, тут карточки. І ось тут карточки. Така красива штучка. Наступне, повністю новесенька декоративна дощечка. Так, а це у нас для діток щось. Щось для діток, якісь розвиваючі штуки. Далі у нас є тут якісь запчастинки. Чи що це таке? Хто знає, що це таке? Виглядає воно, я без поняття. Ось так воно виглядає.
Ось така штучка. Їх тут є декілька, можливо, потрібно збирати. Я не знаю, що це таке. Дальше. Вау! Ви подивіться, яка крута тут штука. Дуже гарно виглядає, якось розставили, поставили або сюди в світильник, або просто повісили в дитячій кімнаті. Реально штука дуже класна. Формочка для льоду. Наступне, ось такі штучки. От уявіть собі, в саду десь в себе розставити такі штучки на день народження своєї дитини. <laughs> Клас! Наступне. Альбомчик. Так, цілий пакет відкриток. Ось, подивіться, тут, тобто, є такі відкриточки і конвертики. Така ціла-ціла стопка. Наступне, ось така рамка. Бачите, цілесенька. Якась ігра. Ось так виглядає. Далі. А це що? Бачите? Тут, правда, щось ніби воно зломане. Якась цікава штучка. Можливо, сюди ручку треба було ставити. Точно, отак ставиш, потім сюди ручку засовувати. Я думаю, що так, схиляюсь до цього. Наступне це у нас іде ось така штука для... Тріснула? Така штука для кісточок ваших. Наступне підсвічник, крутезний. Так повісити дуже гарно. А це що? Така штука. Наступне. Ось така моделька. Що це таке? Ага, я так розумію, воно якось так вішається, сюди щось ставити. Так, ідемо далі. Знаєте, такі ленточки на випускний. Але вона зачепилася. Зачепилася за ось таку штучку. Ага, це ось так. На стіну і сюди можна верхній одяг ставити. Потім така ленточка. Набір вилочок, ось таких малесеньких. А вони такі досить цікаві, подивіться, одна така йде велика, а інші дві маленькі. Так, ще одна відкриточка. Так, книжечка. Не знаю, для чого. Ну, щось заповнювати, по-любому. У-у-у. Цілий набір підставок на стіл. Дерев'яних. Він йде повністю, як бачите, цілий. Цілесенький, до останньої штучки, все всередині. Ігра.
Є якісь вушка. Ну, <laughs> цікава ігра для всієї сім'ї. Наступне, я не знаю, що це таке, воно запаковане. Якісь кришечки. Ось такі штучки. Далі у нас є. Це, знаєте, ця штучка з запахом. Скажи Наді, що обід. Ось така штука з запахом. Ну, тобто сюди треба наливати цю штуку, запихати палички і буде пахнути. Наступне ось така картина з ліліями. Це не лілія, а інше по-іншому називається. Вон, до речі, всередині там є. О, для діток. Так, у нас є калькулятор Casio. Хто знає, скільки коштує калькулятор Casio? Загугліть. Наступне ось такі окуляри для плавання. Ще одні окуляри для плавання. Ви подивіться, ваша дитина буде задоволена, ваша клієнтів, ваша буде задоволена на всі 100%, якщо побачите ось такі, ну, подаруйте їй ось такі окуляри. Така. Якась така силіконова штучка. Ще попалася ось така велика ложка. Окуляри для зору. Наступне поп-іт. Так. Якась ось така підставочка. А це від чашки, термочашечки для кави. Декоративна ось така штука. Так, два маленьких. Я не знаю, або два, або один, але швидше за все, що два. Просто я не можу його вибрати. Далі такий м'ячик. Є якась ось така, ну, ось така якась штучка. Далі книжечка з циферками. Це так нам треба оголошувати переможця. Тобто написати цифри і тоді прокрутити оцю штучку, тикнути пальчиком, і переможець буде під номером 712. Угу. Цікава штука для лотерей. Дзеркальце у вигляді сердечка. І якась, о, це череп. Ось якась така штучка. Можливо, форма, я не знаю. І міні ось такий баранчик. І на цьому все, різні речі вагою 13 700. Я вам показала весь вміст коробочки. Вага 13 700, ціна 4,5 євро за 1 кілограм.